Олена та Теодозій – батьки захисника з Тернопільщини. Їхній син, тридцятисемирічний Ігор Жук, ще у дві тисячі двадцять другому році добровольцем пішов на війну, щоб захищати суверенітет та територіальну цілісність нашої країни.
чотирнадцять він вже хотів, але ми його стримали, а тепер вже пішов, і ми не могли, ми навіть не знали, поки він приїхав вже, то і він вже заявився, вже нічого. Не то ми чекали тільки, що молилися, що, що як, і так біда сталася.
Ігор загинув двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року під час бойового завдання. У день смерті чоловік ще встиг зателефонувати до батьків.
Він був на нульовці, я знаю, що не дзвонять на, з нульов, знаю, що не дзвонять з нульовки.
Та прощався ще чув.
То сьома година дивлюся, Ігор. Кажу, синуля, кажу, а що ти? Я кажу, мамо, та тут трошки тихше. Так поговорили, ще то все.
В третій годині вже нам подзвонили. Ігор загинув.
Ігор, що Ігор загинув.
Ігор, як і інші захисники з Тернопільщини, які загинули на війні, тепер для багатьох є прикладом мужності, стійкості та честі. двадцять п'ять посмертних нагород вручили батькам, дружинам та дітям полеглих військових у Державному архіві Тернопільської області.
Дякую кожному з вас, батькам, за те виховання, яке ви дали своїм дітям. За те виховання, яке сформувало в них справжнього громадянина, свідомого і готового брати на себе відповідальність.
Герої не вмирають, вони завжди будуть в наших серцях.